Чи може в даний період часу український патріот говорити російською?
Питання дійсно дуже дражливе, дуже дискусійне. Якщо ви хочете спитати про людей, які воюють, вони мають право говорити будь-якою мовою. Це їхній вибір, тому що вони дійсно жертвують своїм життям і здоров'ям. Це по-перше. А по-друге, на фронті в бойових умовах головне не так мова, як швидкість розуміння. Знаєте, як кажуть, чому японці, японські льотчики, наприклад, в Другій світовій війні часто програвали повітряні бої американцям? Ну, принаймні в багатьох випадках. Бо в них була мова довша і складніша, ніж у американців. Коротка, така технічна, сленгова мова, де рублені слова, де за долі якоїсь там частки секунди можна швидко зрозуміти, що відбувається, звідки небезпека, який наказ було віддано. У японців було трошки складніше з цим, тому от через ці проблеми в радіообміні. Те ж саме на фронті. Головне, щоб люди швидко і розуміли, що відбувається, що потрібно робити. Тому на фронті, звісно, ці люди мають повне право. І дійсно такі люди можуть бути, і вони є, але я переконаний, що в публічній сфері України, в публічній сфері саме так, і ба більше в тилу, в цивільній сфері, повністю має домінувати лише державна мова.